Hi, YouTube.
Привіт, Ютуб!
We are back with Stormi and Kylie.
Ми повернулися зі Стормі та Кайлі. Що ми печемо сьогодні,
What are we baking today, Storm?
Ми готуємо кекси.
Сторм? Ми готуємо кекси.
Так.
Ми сьогодні готуємо грінч-кекси.
Cupcakes today.
Ось моя сорочка, я її одягла.
Like her shirt and her pajamas.
Це її сорочка і піжама.
We are making Grinch cupcakes today in honor of my Grinch Kylie Cosmetics holiday collection launching today at 3 p.m.
Сьогодні ми готуємо грінч-кекси в честь моєї святкової колекції Грінч Kylie Cosmetics. Запуск сьогодні о 15:00. Ти в захваті від моєї грінч-колекції?
Are you excited for my Grinch collection?
Так.
So first, we're going to make the cupcakes, and we're going to start with the butter.
Спершу ми приготуємо кекси і почнемо з масла.
Ooh. So now we're going to add the sugar.
Тепер ми додаємо цукор.
Will you add the sugar for me?
Додасиш цукру?
Okay.
Тримай обома руками.
Oh my goodness.
Мамо, дай мені.
Here, hold it like this.
Тримай ось так. 1, 2.
2. Oh, okay.
Ти розбила добре. Ні, ніякої шкарлупи.
No, no shells. Oh, big shell in there.
О, там велика шкарлупа. Не хвилюйся, мама врятує цей
Don't worry, Mommy's going to save the day.
Що ти робиш, матусю?
день.
Just make sure there's no shells.
Просто переконалася, чи немає там шкарлупи.
Ми робимо кекси.
We're making cupcakes.
Робимо кекси.
Ми покладемо їх сюди.
Okay, are we good with this?
Тепер ми зробимо це.
Do you want to put the vanilla in?
Хочеш додати ваніль? Давай спробуємо.
So let's try. Let's do it together. Wow. Okay, can you start putting one in each of the cupcake bowls?
Добре, ти можеш почати викладати формочки для кексів ось сюди. Ми зараз закінчимо робити тісто, викладемо у формочки і будемо їх випікати при 350 градусів протягом 20 хвилин.
So we are going to finish up our batter, put them in our cupcake liners, and bake them at 350 for 20 minutes. Okay, so now we have our beautiful green Grinch cupcakes ready to decorate.
Що ж, тепер у нас є гарні зелені грінч-кекси, готові до прикрашань.
Ми готові прикрашати.
We are ready to decorate.
Ми готові прикрашати.
Okay, does this one look good to you?
Тобі подобається, як він виглядає?
You want to do that one?
Хочеш прикрасити?
Okay, so I'm going to put some green frosting on there so you can start decorating, okay?
Добре, я нанесу зелену глазур зверху, щоб ти почала прикрашати.
I'm so happy we're doing this again.
Я дуже рада, що ми знову це робимо.
Okay, should I decorate one?
Добре, я почну прикрашати один.
Okay, I'm going to really try to make
Мамо, он той.
Тримай.
Okay.
Дякую, мамо.
Are you ready?
Я можу це з'їсти?
Хочеш з'їсти?
You want to try to eat it?
Так.
You can try to eat it.
Ти з'їси?
What does it taste like?
Ну як тобі?
Хрусткий.
Oh, it tastes crunchy.
Подивись, який цей хрусткий.
Look at the Grinch's little hair.
Так. У тебе вийшло, мамо.
<laughs> Thank you.
Виглядає як Грінч.
Is he looking like the Grinch?
Так.
Right? I love the heart you added.
Мені подобається сердечко, яке ти додала.
Thank you.
Дякую.
Будь ласка.
What is your favorite part about the Grinch movies, girl?
Яка твоя улюблена частина з фільмів про Грінча?
Не знаю.
Не знаєш?
You don't know?
Тобі подобається песик Макс?
Do you like Max, the dog?
Так.
Do you like the waffles?
Тобі подобаються вафлі?
Так.
Ти просиш вафлі кожного разу, коли дивишся Грінча.
You ask for waffles every
Сінді Лоу любить вафлі.
Вона не любить вафлі.
Cindy Lou does.
Купер любить вафлі.
Cooper?
Стормі, подивись, як мило я прикрасила цей кекс.
Look at my cute Grinch fur. I'm going to take your, I love your heart, but I'm going to take it off, okay?
Мені дуже подобається це сердечко, але я заберу його.
Дякую.
You're welcome.
Будь ласка.
Я дуже люблю тебе.
I love you more.
Я люблю тебе сильніше.
Ти така гарна.
Ти така красуня. Така красуня.
You're so beautiful.
Ти така розумничка.
You're so smart.
Подивись на ці милі маленькі очі Грінча.
Okay, look in those cute little Grinch eyes.
Відкуси і скажи, що думаєш.
Take a bite. Tell me what you think.
Смачно?
Так, мамо, їж.
I'm going to take a little bite.
Я трішки спробую.
Це так смачно.
Mmm.
Подивись на зуби.
I know, it's so silly.
Це так кумедно.
<laughs> Thank you for baking with me again.
Дякую, що знову готувала зі мною.
Будь ласка.
<laughs> Okay, say bye to that camera.
Скажи бувай цю камеру.
Okay, bye camera.
Бувай, камера, бувай, Ютуб.
Bye YouTube. We love you guys.
Ми вас любимо. Скажи бувай цій камері.
Say bye to that camera.
Бувай, ця камера.
My collection launches today at 3 p.m.
Моя колекція виходить о 15:00.
I will see you guys there.
Побачимось там!
Побачимось там.